Привіт! Ви на ютуб-каналі Video NV, я Василина Паламар. Ми в оздоровчому центрі комплексу «Панорама Східниця». На жаль, стрес є частиною нашого повсякденного життя. Наш організм реагує на всі стресові ситуації та обставини, тому потрібно знаходити час для відновлення і відпочинку. Саме це можна зробити в цьому оздоровчому центрі. Зараз я планую випити мінеральну воду і про всі інші процедури ми розкажемо вам детальніше. Тобто при заселенні людина йде на консультацію до лікаря, наприклад, до терапевта.
Так. У нас, нас, у нас є, в ціну номера входить одна безкоштовна консультація лікаря-терапевта, який згідно ваших показань чи протипоказань вам там призначить курс водолікування, що є абсолютно безкоштовно, тобто додаткові гроші ви не платите, це входить в ціну номера.
Угу.
І прийом до лікаря, один прийом до лікаря і користування цим бюветом. Тобто це є якби оздоровлення людей.
Які ще послуги є у вашому оздоровчому центрі? Давайте пройдемось і подивимось, так, детальніше.
Ну, на цьому ж поверсі знаходиться чотири масажних кабінети, можемо пройти подивитись, в тому числі один кабінет тайського масажу. Також є два кабінети, де будуть приймати лікарі, У З Д кабінет, кабінет терапевта, там будуть також проводитись різні маніпуляції, інфузії, забір крові і так далі. В кожному масажному кабінеті є своя душова кабіна. Тобто ми можемо, ну, людина після душу, після масажу собі приймає душ. Кожен кабінет має шикарний балкон, шикарний вигляд. Ну, сучасна кушетка, робоча поверхня. Можете теж подивитися на неї. От. Тобто, крім е, лікувальної процедури, ще естетична процедура, коли людина може лежати і спостерігати за Карпатськими горами.
Прекрасно все.
Це у нас ще зал йоги тут є. Тут якраз заняття йогою вони входять в комплекс оздоровчих процедур наших. Бо, власне, якби суть цих оздоровчих програм, навіть не процедура, програма, вона полягає в тому, що людині дається правильне харчування, детокс-харчування, оздоровчі процедури і фізичне навантаження. От якраз йога, плюс ходьба, плюс плавання – це якраз ті правильні навантаження фізичні, які має людина отримувати, не тільки там, просто дивлячись на гори, ще трошки треба працювати над собою, щоб добитися того максимального ефекту оздоровлення чи очищення, чи перезавантаження фізичного, ментального, власне, в цьому готелі.
Які ще будуть процедури у вас?
Ще будуть процедури для тіла і обличчя, косметологічні процедури. Ми теж закупили доволі якісне обладнання, яке дозволяє зробити жінок ще красивішими
І відпочити, присвятити час собі.
і ще, ще здоровшими. Так.
Клас.
Це якраз, власне, тут знаходиться в цьому, в цій, в цій, в цьому, в цій зоні, в цій частині готелю якраз масажні, чотири масажних, косметологічні кабінети і медичні кабінети.
Угу. Це є оздоровчий центр, такий блок оздоровчий.
Скажімо так, да, це частина оздоровчого центру.
Ага. А до речі, от щоб е, готель отримав п'ять зірок, що обов'язково він повинен мати?
Так. Ми все маємо.
А що, ви от перезвіть, будь ласка, от е, е, що повинен мати п'ятизірковий готель? Чого немає в чотирьох зірках?
Ну, в, в чотирьох зірках немає, наприклад, басейна спа-зони, там, перукарського салону чи салону краси.
Угу.
У нас це все присутнє. Салон краси, спа-зона, басейн відкритий, басейн закритий, номера певного розміру не менше, там, ніж стільки-то. В номерах є підноси гостинності, кавоварки, сейфи, міні-бари, балкони, інклюзивність, ну все передбачено. Кількість ліфтів, два ліфта на пасажирів, на клієнтів, на наших клієнтів, на наших гостей. І один ліфт вантажу, вантажу пасажирський вже для персоналу і для того, щоб не пересікались потоки гостей і, і персоналу. Плюс інженерія тут на самому вищому рівні, думаю, що, ну, не знаю, чи є такі ще готелі в Україні, де застосовано стільки різних інженерних ноу-хау. Потім є дві роздягалки.
На п'ятдесят шафок. В кожній шафці буде замок електронний, який працює з цього браслета. Тобто ви одним браслетом відкриваєте собі і замок, і номер, і бювет. Тобто не носите кучу карточок, носите тільки один браслет. Це, це ці всі технічні ноу-хау, про які я вам говорив. Що у вас тільки браслет. Не вставляйте ніякі карточки нікуди, нічого. Це якраз та інклюзивність, про яку я теж вам говорив. І з цієї сторони, і з цієї, коли ви виїжджаєте з ліфта, немає сходів. Тобто ви заїхали, хочете, пішли собі в спортзал, в йогу позаймалися, хочете собі заїхали з, на візку прямо в роздягалку, і з роздягалки пішли прямо в спа-зону. Ця спа-зона передбачає і лежаки, зона фітобара.
Вау!
У нас тут буде безкоштовний фітобар для води, соків, яблук. Це все входить в ціну номера.
Я в захваті від спа-зони.
А, да.
Просто види такі. Ах!
Так, тут є літня тераса, звісно, літом. Потім є зона а, так звана тиха, релаксація відпочинку з стіною з гімалайської солі. Ну, ця стіна теж підсвічується, вона видає певний там корисний запах. Ці лежаки, вони всі теж підігріваються. Це дві гідромасажні ванни, кожна на чотирьох людей. Вони теж передбачають релаксацію, там два місця лежачих, два місця сидячих в кожній ванні. Це зона басейна відкритого. І ми перепливаємо через гільйотину, яка автоматично піднімається в зону басейна зовнішнього, так званого Infinity, який є панорамним. Є чотири душі вражень. Душі вражень – це така, ну, такі, так, так, такий якби винахід, який там поєднує в собі воду під певним, під певним кутом і певним тиском, світло і звук. Тобто ви там отримуєте, умовно кажучи, атмосферу або там джунглів Амазонки, або там, не знаю, якогось там е- дощу в Африці з звуками відповідними. Це ці чотири душі вражень. Вони мають своє світлове шоу, звукове шоу і водяне шоу. Також у нас є чотири види саун. Це фінська, вона з панорамним вікном.
Все автоматично керується з одного пульта управління, і температурні режими, і вологість, і, і, і світло, все регулюється автоматично.
Автоматично.
Да, навіть запахи можемо міняти автоматично. Запах.
А у вартість проживання входить користування спа-зоною.
Входить, входить користування спа-зоною.
Клас.
Входить трьохразове харчування і користування цією спа-зоною.
І одна консультація лікаря.
Одна консультація лікаря і unlimited бювет.
Що дуже важливо.
<laughs> Ну, але він...
І природа, природа, ці, ці види входять.
Я, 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 жартую, я, я жартую, звичайно. Да. Unli, unlimited цей, тераси, да, вигляд.
Тераси, так. А тут тераси просто люди добрі, ми зараз вам покажемо.
Чим важливий цей проект? Перше, це те, що ми на протязі двох з половиною років залучили до цієї роботи близько двохсот будівельних компаній зі всіх куточків України. Дали їм ці підряди, відповідно, вони мали роботу, відповідно, платили людям зарплату і податки. Другий позитивний момент – це те, що ми зареєстровані в Східницькій територіальній громаді. І після початку роботи цього комплексу, крім там оздоровлення людей, спеціальних там програм для ветеранів, ми будемо приносити великі гроші в бюджет, загальнодержавний і місцевий, на рівні близько чотирьох мільйонів гривень щомісяця. Я вважаю, що це дуже важливо зараз, коли нам потрібні не тільки західні гранти і кредити, щоб протистояти російській агресії, а ще і внутрішні платники податків, які практично створені з нуля, без там особливої допомоги держави. Я вважаю, що це дуже позитивно, конструктивно і, і патріотично.
Друзі, дякую, що підтримуєте наш контент про малий та середній бізнес. А щоб детальніше ознайомитись з комплексом, переходьте за ку ар-кодом або за посиланням в описі під цим відео.